Незвичайна пригода вишневого компоту і смаколикового містечка. Читає авторка Світлана Лугова. У самому центрі смаколикового містечка, у компотній кав'ярні серед баночок, каструль, ложечок, чашечок, солодких родзинок жив герой нашої казки. Ароматний вишневий компот. Компот був гранатового кольору з вишеньками, що плавали у ньому, мов дорогоцінні коштовності. Його смак був солоденький, з ледь помітною кислинкою. Зовсім як його характер. Він був милий, але трохи зарозумілий. Мріяв мати чудових друзів. Але першим не хотів нікому запропонувати дружбу. Вишневий компот, коли бачив, як добра кашка щодня снідає з домашнім сирком, обіймається при зустрічі з солодкою баночкою варення, а по вечорах веде цікаві розмови з розсудливою маслинкою, зітхав і трохи заздрив. І його солодко-кисле серце стискалося. Чому вони першими не звуть мене до столу? Зітхав він. Я ж теж смачний і гарний, і в мене навіть цукор є. Так би він і простояв на полиці у кав'ярні, якби не один випадок. Одного ранку, коли сонечко ніжно заглядало у віконця компотної кав'ярні, вишневий компот прокинувся з неймовірним відчуттям, що сьогодні трапиться щось особливе. Він роззирнувся довкола. Добра кашка з домашнім сирком весело теревенили за сніданком. Баночка варення вже готувалася до зустрічі з розсудливою маслинкою. Аж раптом до кав'ярні забігла кругленька цукерочка із золотистою обгорткою та сливовим візерунком. Вона сяяла, мов сонечко, і весело підстрибуючи, звернулася до вишневого компоту. «Привіт, компоте!» – радісно вигукнула вона. «Я тебе весь ранок шукала. Мені терміново потрібна твоя допомога.
Компот аж розплескав хвилю вишневого соку від здивування. Моя допомога? Так. Слухай, нещодавно мене ти запевняв, що нічого не боїшся. Так от, принц смачного королівства Солодкий рулет другий потрапив у пастку. Його схопили хитрі чіпси. Вони вирішили, що лише солоні та гіркі закуски мають право на владу. Викрали принца і зачинили його у високому банановому замку. Вишневий компот аж затремтів від хвилювання, адже нарешті з'явився шанс довести усім, що він дуже хоробрий. Він зіскочив із полички та разом із цукерочкою вирушили у велику, небезпечну, дивовижну, казкову подорож. На шляху до бананового замку їм трапилася несподівана перешкода – прозорий і блискучий міст желейних левів через кавову річку. Як тільки вишневий компот ступив на міст, перед ним з'явилися три величезних лева – червоний, зелений і жовтий. Вони були з найсолодшого фруктового желе, з малини, ківі та лимону. Їхні очі сяяли, мов яскраві карамельки. Хто насмілився перетнути наш желейний міст? Проричав червоний лев. Цукерочка й компот боязко перезирнулися, тихенько назвали свої імена та повідомили желейним левам, що їм потрібно потрапити на інший бік кавової річки. Ау, тільки той, хто розгадає нашу загадку, зможе перетнути міст, додав зелений лев. Компот, почекавши хвилинку, хоробро відповів: Я готовий. І тоді жовтий лев загадав мандрівникам загадку. Я буваю твердим, буваю м'яким, буваю сипучим. Мене люблять усі, і я дружу із чаєм. То що ж це? Відповідайте негайно. Компот замислився. Він пригадав затишні вечори у кав'ярні, пригадав солодощі, які завжди пасували до теплого напою. Так це ж цукор, радісно вигукнув він. От що усі точно полюбляють. Так і є, ти правильно відповів. Леви розсміялися.
Їхні желейні тіла дуже кумедно затрусилися, і міст перед компотом і цукерочкою засвітився зеленим світлом. Ну що ж, проходьте, сказав жовтий лев. І друзі, взявшись за руки, швидко побігли по желейному мосту. Але щойно цукерочка і компот зробили перший крок з мосту на берег, небо потемніло. Із-за дерев вирвався вихор гострої приправи. Це був торнадо сумішів перців. Мандрівники зрозуміли, якщо вони не будуть дуже швидко бігти до трюфельного лісу, то цей вихор може закрутити їх назавжди. І друзі зробили щось неймовірне. Побігли так швидко, що навіть вишеньки з компоту ледь не повискакували. А потім вони довго блукали серед трюфельного лісу, де кожен листочок пахнув зефірками, а вітерець приносив аромат свіжої випічки. Коли нарешті опинилися перед височенним банановим замком, де у самій дальній кімнаті знаходився принц смачного королівства, солодкий рулет другий. Компот і цукерочка тихенько пробралися повз гіркі чіпси, що стояли біля брами замку, і дрімали. Наблизившись до тої самої кімнати, цукерочка випадково зачепила смолоскип із гострого перцю. Він упав, і охоронці прокинулися і помітили мандрівників. Чіпси загрозливо захрумтіли. Тільки солоні та гіркі закуски мають право заходити до цієї кімнати, проголосили воїни. Але компот не злякався. Він підійшов ближче, і його солодкість почала розтоплювати серця цих чіпсів. Ну а цукерочка пригостила охоронців солодкими льодяниками. Чіпси спочатку відмовлялися, але все-таки вирішили спробувати. Хм, солодке не таке вже й погане, сказали вони. Отакої, та воно навіть іще й смачне. У той час, поки чіпси ласували льодяниками, компот тихенько зняв ключ і відімкнув кімнату. Принц був звільнений, і смаколики щиро раділи. Охоронці чіпси, після того, як спробували солодке, більше не заперечували, що принц повернувся до свого замку. З того дня у смаколиковому містечку солоне та солодке жили у гармонії.
А компот більше ніколи не стояв самотньо на поличці у кав'ярні. Він уперше в житті відчув, як приємно бути серед друзів. І тепер його вишеньки сяяли у кухлику, мов коштовності радості. Вишневий компот відчував, що справжнє щастя – це коли життя наповнене теплом, дружбою і різними смаколиками. Якщо тобі сподобалася казка, то постав вподобайку.